Якось пізнього літа рано вранці Мишка розбудив щебет птахів за вікном. На дворі був єврейський місяць Елул, місяць, про який Мишкові нещодавно розповіла мама. Цього місяця згадують прожитий рік і готуються святкувати новий єврейський рік, який називається Рош ха-Шана. Всі роблять висновки про те, що було, говорять про те, про що шкодують та бажають виправити. Схоже, навіть природа готувалася до свята. Кожен з птахів співав своїм унікальним і неповторним голосом. Разом вони створювали справжнісінький оркестр. Птахи співали про небо, про його безмежні сині простори, вітали сонце та раділи його теплу. І ця пісня наповнила Мишка бажанням терміново схопитися з ліжка і розпочати новий день. Життя прекрасне! Скоріше б уже Рош ха-Шана. З цими словами хлопчик забіг до кухні, де мама вже готувала для нього млинці.
Синку, ти сьогодні в такому гарному настрої.
Мама поставила на стіл тарілку зі ще гарячими млинцями, через що весь будинок наповнився вершковим ароматом. Саме такий аромат часто можна вловити рано вранці, прогулюючись вулицею у вихідний день, коли ніхто не поспішає на роботу, до дитячого садка чи школи. Вершковий аромат – це запах не лише теплих млинців, але й запах щастя. І Мишко був щасливий, а в Рош ха-Шана стане ще щасливішим, бо буде їсти яблука з медом і думати про те, що новий рік буде для нього найсолодшим. Мамо, а чому сьогодні мені здається, що життя таке чудове, а вчора я сумував і казав, що все погано?
Усе дуже просто, Мишко. Учора ти був засмучений, твої очі були затуманені сльозами. Саме тому ти бачив життя похмурим, чорним, непривітним. Ти пам'ятаєш, ми з тобою вчора говорили, що ти хотів би щось виправити. Погані речі дійсно можуть засмучувати, але коли ти розумієш, що їх можна виправити, це тішить. Ось як сьогодні ти прокинувся радісним, з усмішкою на обличчі, і тому життя розмальовано для тебе яскравими кольорами. Життя – це лише відображення того, що ти відчуваєш усередині. Більше радій та усміхайся, і тоді навколо все буде чудово.
Мишко щедро намазав млинець полуничним варенням і погладив ногою свого кудлатого собаку. Старий добрий Джек розлігся під столом, сподіваючись, що сьогодні йому теж дістанеться шматочок вершкового щастя. Після сніданку Мишко побіг на двір до свого найкращого друга Гриші. Разом вони стрибали по калюжах, що залишилися після вчорашнього дощу. Бризки з-під їхніх гумових черевиків розліталися в різні боки, наче перелякані коники, що вистрибують із сухих чагарників трави, коли прогулюєшся по випаленому сонцем полю наприкінці літа. Врешті-решт, добряче промокнувши, хлопці сіли під великим сливовим деревом.
Дивись, Мишко, перші сливи.
Гриша заліз на гілку і зірвав дві невеликі зелені сливи. Одну з них простягнув другові. Слива була хрумкою і такою кислою, що аж зводило щелепи. Хлопчики скривилися та дружно засміялися. Того дня вони з'їли багато зелених слив, тож не дивно, що ввечері в Мишка почав боліти живіт.
Сину, а що ти їв сьогодні на вулиці?
Стурбовано спитала мама.
Нічого.
Мишко боявся зізнатися, що він їв нестиглі сливи. Вночі йому стало гірше. Хлопчик лежав у ліжку і стогнав від болю.
Мишко, привіт!
Іскорка вирішила, що вже настав час допомогти хлопчику.
Хто тут? Це я, Іскорка. Я завжди перебуваю поряд, але тільки тоді, коли комусь потрібна моя допомога.
Так, мені справді потрібна допомога. Мені дуже погано.
Скажи, чому ти збрехав мамі, що не їв сливи?
Я побоявся, що вона мене лаятиме.
Але внаслідок тобі стало ще гірше. Тепер доведеться сказати їй правду, щоб вона змогла вилікувати тебе.
Мишко про все розповів мамі, і вона викликала швидку допомогу. Це була важка ніч. Вранці хлопчик прокинувся через те, що хтось ніжно гладив його по голові.
Мишко, чому ти відразу не сказав мені, що їв зелені сливи?
Мама сиділа на краю ліжка. Вибач, мамо, я побоявся, що ти мене лаятимеш.
Якби ти сказав мені правду, то я б змогла одразу допомогти тобі, дати ліки, і тобі не стало б гірше. Давай з тобою домовимося, що ти завжди говоритимеш мені тільки правду, якою б вона не була.
А ти мене не лаятимеш?
Ні, ти ж сказав правду.
Обіцяєш?
Обіцяю.
Мама пішла на кухню, а в кімнаті знов з'явилася Іскорка.
Як ти почуваєшся, Мишко? Вже добре. Дякую тобі, Іскорко. Це ти мені допомогла сьогодні вночі. Тепер я завжди говоритиму тільки правду. Це гарне рішення. Я розповім тобі одну єврейську мудрість. У ній говориться: не крадіть, не брешіть і не обманюйте одне одного. Правда – одна з головних цінностей цього світу. Правда міцна, а брехня довго не втримається, і обман завжди відкриється та може сильно нашкодити людям і справі. Саме так, як сьогодні ти своєю брехнею нашкодив сам собі.
Минуло літо, відсвяткували Рош ха-Шана, були в синагозі на Йом-Кіпур. Настало свято Сукот. Мишко разом із друзями та родиною проводили час у куренях. Смачно їли, гралися та веселилися. Безтурботна пора, найщасливіші місяці року. Міша і Гриша весело провели весь день разом. Вони каталися на гойдалках, бігали на випередки, їли фруктове морозиво і навіть встигли побудувати з картонних коробок свій власний курінь. Тепер вони сиділи на лавці, бовтали ногами та розмірковували, як цікавіше закінчити цей день.
А поліземо на дах, Мишко.
Запропонував Гриша, і в очах його заіскрив вогник.
Та ні, це ж страшно. Будинок такий високий.
Ти що, боягуз? Полізли!
Нічого не залишалося робити, і Мишко погодився. Хлопчики піднялися на дев'ятий поверх і вилізли на дах. Висота була така, що захоплювало дух. Ноги підкошувалися, і здавалося, що зараз злетиш у прірву. Але Мишко був дуже задоволений собою, бо подолав свій страх висоти.
Коли він повернувся додому, мама спитала, чим він сьогодні займався. Переказуючи свій день, Мишко на хвилину затнувся перед історією про дах. Думав, розповідати чи ні, бо знав, що мамі це не сподобається. Але раптом Мишко згадав про їхню домовленість, про те, що він завжди говоритиме їй тільки правду, якою б вона не була. І він чесно розповів, як вони з Гришею залізли на дах дев'ятиповерхового будинку. Мама не сварилася, але було видно, як її обличчя змінилося від думки про те, яке лихо могло статися із сином.
Мишко, ти великий молодець, що розповів мені всю правду. Я не сваритимусь, але я хочу пояснити тобі, що це було дуже небезпечно. Ти розумієш, що міг упасти?
Мама взяла сина за руку та уважно подивилася йому в очі.
Розумію, вибач мені.
Нема за що просити вибачення. Просто наступного разу прошу тебе, будь обережніше. Я переживаю за тебе.
Вона міцно обійняла Мишка і поцілувала його в лоба, наповнена вдячністю до Бога за те, що її хлопчик залишився цілим і неушкодженим.
Знаєш, якби ми жили в Ізраїлі, то я б не переживала щодо твоєї історії. Згідно з єврейським законом, на дахах обов'язково мусять стояти огорожі, щоб життя кожної людини було в безпеці.
І тоді я міг би спокійно гуляти по дахах.
Ми б могли робити це разом.
Мама усміхнулася. Мишко був щасливий. Він сказав мамі правду. І тепер на душі було так спокійно та добре. Цього вечора, коли хлопчик уже почав поринати у сон, до нього знову прилетіла іскорка.
Ну що, Мишко, тепер ти зрозумів, що говорити завжди лише правду – це просто чудово. Так, Іскорко, мама не сварилася, і мені так добре зараз. А ще краще, порадься із мамою наступного разу, коли захочеш спробувати щось нове. Вона завжди тобі допоможе. Ти знаєш, адже я не хотів лізти на дах. Я погодився тільки тому, що якби я відмовився, то мій друг Грицько думав би, що я боягуз.
Якщо ти не хочеш щось робити, якщо ти відчуваєш, що це неправильно, не роби цього. Немає значення, що про тебе скажуть інші. Головне, ти сам знатимеш, що вчинив правильно. Це є чесність перед собою. Дякую тобі, Іскорко. Ти багато чому мене навчила.
Промовив Мишко. Голос його був невиразним. Хлопчик вже практично поринув у сон.
Це ще не кінець. Кожен новий день – це якийсь урок для тебе. Іноді легший, іноді важчий. Коли ми побачимось наступного разу? Коли тобі знову знадобиться моя допомога. А тепер спи. До зустрічі.
І Мишко провалився у сон. Цей сон був таким міцним, який буває тільки в чесної людини, якій нема чого приховувати. Останнє, що хлопчик побачив, була іскорка, яка раптом перетворилася на великий вогник. І вогник цей обіймав усю планету та всіх людей яскравим світлом доброти та любові.